Сім'я ж це певні традиції, так, певні ритуали в тому числі. От за цей час розлуки, які традиції зникли чи ритуали зникли, а можливо, які з'явилися нові? А ще більш цікаво, а які традиції та ритуали вдалося зберегти, незважаючи от на розлуку?
Мгм. Ну, у нас такий був ранковий такий ритуал, коли ми з дружиною рано вранці пили кофе разом, тобто спілкувалися, поки діти там <clears throat> чи сплять, чи, може, в школі вже вони. Тобто є такий вільний час один для одного, коли ми можемо поспілкуватися, уділити цей час один одному, там, побалакати про якісь речі, серйозні питання, сімейні чи, може, якісь духовні. У нас часто буває так, що як проповідь ранкова, то жінка, то я якусь тему піднімаємо і можемо балакати дуже довго про це. От, і це нам вдалося зберегти з того часу, і я вдячний Богу, що ми можемо так от утром зізвонитися і попити каву, і побалакати один з одним. Також я багато спілкувався до війни з молодшою дочкою. Я завжди гуляв з нею там на вулиці, на площадках, на дитячих майданчиках. От, і це так склалося, що я з нею також майже кожен день спілкуюся ввечері. Ми маємо час, десь час більше, коли менше, коли я можу з нею навіть пограти, вона там показує мені свої іграшки, ми придумаємо якийсь сумісний такий план, там вечірки. Тобто я <laughs> проявляю креатив в цьому з нею, а вона зі мною завжди придумує заняття для цього. Тобто оцей момент спілкування, він сохранився. Я вдячний вам за ті курси, які ми проходили з вами. Я тоді зауважив, що був такий один пробіл, що коли я спілкувався з дочкою, да, молодшою, мій син там десь на фоні завжди був, він там був зайнятий своїми ділами, і ми спілкувалися, але у нас не було такого часу, де б ми могли дійсно побалакати і один з одним. І от з того часу, як ми з вами спілкувалися, я змінив це трохи і більше поділяю часу для нього також. І він Завжди дзвонить мені, коли йому потрібно, і розказує там, що у нього там в день було, там, що його безпокоїть, там, чи ще щось, тобто якісь такі моменти. Тобто ми стали ближче в спілкуванні з ним. Мої діти, які осталися старші, які осталися тут, в Україні, вони також зі мною спілкуються. Ми ось останнє виходили з ними на набережну і проводили час разом. Тобто я стараюся максимально, якщо діти бажають бути зі мною, провести зі мною час, тобто знаходити для цього час і проводити його з ними качественно.
Тобто ваше спілкування з дружиною, з дітьми, воно щоденне, так, незважаючи на те, що ви ну, можете це зробити в такому віртуальному форматі, але це у вас щодня, і в цьому присутні як елементи, ну, того, що ви робили завжди, але також от з дітьми вже якийсь новий креатив, тому що, зрозуміло, треба знаходити рішення, як нам взаємодіяти вже в такий новий форматі, в новий спосіб.
Так, Да, цьому потрібно уділяти час і свої сили спілкуванню, розвитку спілкування, тому що, ну, ми, чоловіки, ми не дуже про це дбаємо. У нас якось більше про те, як заробити гроші, як там ще щось, якісь моменти в своєму житті для сім'ї допомогти. Да? А ось в цьому ми маємо такий пробіл. Тому треба давати увагу цьому.